Мій вірш на Sky Family Park на міні-гольфі для Дані про сімейні цінності. Що таке сім'я? Відповідь моя: найкраща форма існування на планеті Земля. Народження дітей, радість для батьків, домочадці, бабусі, дідусі, радіють геть усі. В сім'ї ми виростаємо і любимо рідний край. Сім'я – початок роду, держави і народу, могутність і правдивість, спорідненість і справедливість. В сім'ї є досконалість, любов і творча радість. Для мене особисто сім'я – закон природи, де Бог створив для нас божественні умови. Приходьте відпочивати в Sky Family Park. Дякую, Даня.
Дякую за вірш.